Якщо ти це слухаєш, значить, мене вже немає, і я мушу тобі сказати правду.
Я сів, слухав і не міг повірити.
Мій дядько, твій двоюрідний дід, не загинув у Д Т П, як ми казали. Він зник, а за день до цього залишив мені ключ і карту.
Далі йшло щось зовсім дивне. Координати, опис покинутого будинку в селі під Полтавою. Батько казав, що ніколи не наважився туди поїхати, бо боявся правди, але закликав мене зробити це. Я не витримав, поїхав туди наступного дня. Заброшений дім, замок на дверях, якому років тридцять. Я зламав його. Всередині пил, миші і... Під підлогою я знайшов металеву скриньку. В ній фото, документи і лист, підписаний іменем дядька.
Якщо ти це читаєш, значить, вони не знайшли мене.
І далі історія про те, як він став свідком шахрайської схеми на заводі, яку кришували чиновники. Як за ним почали стежити, як йому довелось зникнути. Я стояв у тому покинутому будинку і не знав, що думати. Це була історія, яку я мав би почути раніше. Я повернувся додому, забрав диктофон і залишив усе, як є. Нікому не розповідав. До сьогодні. Після того, як я повернувся з покинутого будинку, мене не полишала думка, що ж саме побачив мій дядько? Чому він не міг просто піти до поліції? І найголовніше, чи правда, що за ним справді стежили? Наступного дня я знову взяв диктофон і прослухав запис далі. Там був ще один фрагмент, який я раніше пропустив.
Якщо дядько пішов на це, значить, я теж мушу. Не можу просто мовчати.
Я зрозумів, батько залишив мені не просто історію, а завдання. Я повинен був розкопати правду і розказати її. Я почав з того села. Залишився там на кілька днів, розпитував місцевих. Всі знали про покинуту хату, але ніхто не хотів про неї говорити. Мовчали, міняли тему, навіть трохи остерігалися. Одного вечора в місцевому барі я зустрів старого чоловіка, який був, здається, єдиним, хто не боявся говорити. Він розповів, що дядько був людиною з пала, яка не боялась правди. І що той випадок із заводом – лише верхівка айсберга. Виявилось, що завод належав впливовому олігарху, який за допомогою підставних фірм викачував гроші з державних фондів. Мій дядько випадково натрапив на документи, які це доводили. Після того, як він почав збирати докази, за ним почали стежити. Один раз дядька навіть побили невідомі. Після цього він зник безвісти. Я зрозумів, що тепер за мною можуть теж стежити. Почав помічати дивних людей біля будинку під час поїздок у місто.
Але замість того, щоб злякатися, я зібрав усе, що знайшов: диктофон, документи з дому, свідчення місцевих, і вирішив викласти це все у мережу. Ця історія може змінити багато чого. Я не знаю, що буде далі, але одного я точно знаю: мовчати означає бути співучасником. Після того, як я виклав усе зібране в мережу, відео з диктофоном, фото, документи, реакція була дивною. Спершу ніби тиша, ніхто не реагував. Потім почали надходити анонімні повідомлення. Усі короткі, загрозливі: «Припини, поки не пізно. Забудь про це, це не твоє діло. Вони все бачать». Я відчував, що тепер не лише я, а й моя родина під загрозою. Згадав, як батько колись казав, що їхня родина має таємницю, яка коштує життя, і що треба бути готовим до найгіршого. Вирішив звернутися до старого знайомого батька, адвоката, який давно вже не працював офіційно, але займався важкими справами. Він сказав, що з такими речами жартувати не можна, але допоможе. Разом ми почали збирати докази, щоб звернутися до журналістів-розслідувачів. Це був єдиний спосіб зробити все публічним, бо інакше цих схем не зупинити. Але ось що було найстрашніше. Одного вечора, повертаючись додому, я побачив, що двері моєї квартири відкриті. Усередині нікого не було. Але на столі лежала записка. «Ми дивимось за тобою. Зупинись». Я не знав, що робити. Міг би втекти, але від чого, якщо це вже частина мене? Частина історії, яку треба завершити. Того ж вечора я знову увімкнув диктофон. На плівці був ще один запис. Голос батька говорив тихо, майже пошепки.
Якщо ти це чув, ти готовий. Вони бояться правди, і ми її переможемо.